Майбутній канцлер Німеччини Мерц натякає, що готовий відправити в Україну ракети Taurus. Надання додаткової військової допомоги Україні є одним із пунктів порядку денного сьогоднішніх переговорів міністрів закордонних справ Є С. Новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц учора ввечері припустив, що його уряд нарешті зможе виконати давнє прохання Києва щодо поставки Україні ракет Taurus, здатних завдавати ударів усередині Росії. Я завжди говорив, що робитиму це лише за домовленістю з європейськими партнерами, сказав він в інтерв'ю А Д, зазначивши, що інші, зокрема Велика Британія та Франція, вже постачають ракети в Україну. Лідер Ха Де Ес підкреслив, англійці це роблять, французи це роблять, американці все одно. Поставка має бути узгоджена, і якщо вона узгоджена, то Німеччина має брати участь. Українська армія має вийти з оборони, вона завжди тільки реагує, сказав Мерц. Це має бути скоординовано, і якщо це скоординовано, то Німеччина повинна брати участь, додав він. Його коментарі різко контрастують із коментарями канцлера Олафа Шольца, який залишає свою посаду, який неодноразово відмовлявся надати Україні ракети, побоюючись подальшої ескалації. Контроль над ракетами Taurus, теоретично здатними вразити цілі в Москві, буде гарантований лише за умови, якщо німецькі солдати будуть безпосередньо задіяні в їх стрільбі, а про це абсолютно не може бути й мови, пояснив Шольц у розмові, що просочилася минулого року. Після нищівного ракетного обстрілу українських Сум Мерц звинуватив президента Росії Володимира Путіна у військовому злочині. Це явно військовий злочин, і серйозний військовий злочин, сказав він. Було дві хвилі нападів, друга прийшла, коли гуманітарні працівники намагалися доглядати за постраждалими. Це верх віроломства, понад тридцять людей загинули в результаті російського ракетного обстрілу Сум у вербну неділю. Більше ста мирних жителів отримали поранення. Також Мерц продемонстрував стурбований погляд у бік США. Мерц назвав тарифну політику президента США Дональда Трампа однією з великих невідомих для нашої економіки. Боротися із запровадженими чи загрозливими тарифами важко. Тому тим важливіше, щоб Німеччина відновила цінову конкурентоспроможність нашої економіки. Він планує поїхати до США з інавгураційним візитом до літніх канікул. Він, звичайно, вступить у світську розмову з президентом Дональдом Трампом, а потім вони шукатимуть спільні інтереси. Серед тем для обговорення Мерц назвав Україну, Китай і митну політику, особливо щодо подій у США. Він наголосив у переговорах із Соціал-демократична партія Німеччини, що не підпише коаліційну угоду зі збільшенням податків. Коли його запитали, чи виключав би він взагалі підвищення податків протягом усього свого канцлерства, він сказав: ніколи не варто говорити ніколи. Тому що кризи стануть новою нормою.